12 березня в селі Полошки відбувся патріотичний захід. Для того, щоб зібрати кошти для українських військовослужбовців, мешканці села влаштували великий концерт та ярмарку смаколиків. Директор Глухівської публічної бібліотеки Тамара Привалова розповідає, що цим заходом на Глухівщині стартувала благодійна акція, яка протягом місяця завітає до різних сіл громади.
Патріотичний проект «Діти для ЗСУ». У рамках цього проекту у нас проводяться майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби. Діти роблять поробки, виготовляють кулінарні вироби, і ці вироби продаються, і кошти пересилаються на ЗСУ. Це захід перший, буде ще в Некрасове, Перемозі.
Одинадцятикласниці Даша та Христина розповідають, що всю ніч готували смаколики для ярмарки.
Брали участь в ярмарці, ми пекли торти, робили різні ангелочки, там браслети і продавали.
На захід завітали і військові, які несуть службу на території громади.
Я бо в дитинстві чув, у мене такі є свої почуття до цієї пісні.
Михайло говорить, що йому найбільше сподобався концерт, який допоміг на кілька годин відволіктись від щоденних турбот.
Кожен день то ж саме, і ну, чув, що є концерт, прийшов. Дуже гарний концерт, дуже гарна музика, дівчата дуже гарно співають. Мені все сподобалося. Я сам музикант, тому я знаю, що говорю. Чорнобривці мені найбільш сподобалися. Я бо в дитинстві чув, в мене такі є свої почуття до цієї пісні.
Організаторка заходу Тетяна Ланіна говорить, що концерт проводили як для військових, так і для пересічних мешканців села, які у період війни позбавлені можливості відвідувати такі події.
Вийшов досить гарний такий захід, свято для військових, для дітей, для людей, які живуть в селі, гостей. Важкувато всім. Війна, вона внесла свої корективи. Ми всі працюємо задля перемоги, але стрес, він також відіграє таку сильну роль. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо в очікуванні, ми не можемо планувати, ми просто кажемо Богові дякую за кожен день.
Директорка місцевого будинку культури Наталія Щасна розповідає, що Полошки хоч і невелике село, але має велику історію.
Мешканців 930 чоловік, 10 кілометрів від Глухова. В саді будинку культури стояв маєток гетьмана Скоропадського.